Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. І будемо щось готувати смачненьке. Це я зараз роблю салат, а для чого зараз ще покажу. Для чого я роблю салат. Ось. Салат можна зробити і пісним, і жирним, хто чим хоче, тим тим заправляє. У мене буде пекінська капуста, огірочки ось такими полосочками. І один помідорчик, зелена цибулька. Ось, можна заправити, зробити пісний майонез взяти і той. Трошки гірчиці додати і зробити такий соус, вимішати. Можна просто сметаною вимішати. Це вже як вам, як вам смакує. Ось. Посолити, поперчити і буде смачно. Я більше не буду. Дуже багато зроблю, то дивися, не можу. О! До помідора треба брати більшого ножа. От. Бо цей менший хуже ріже помідори. Ось так. Ну, положись. Тоже соломкою наріжемо. Ось. Ось таку, мабуть. Поріжемо. І ось так. Ось так. Ось такі помідорки будуть у нас. Ну і зелена цибулька у мене своя домашня з вікна. От то. Я її теж зараз сюди покришу. Ось такий буде у мене салатик. Ось така у мене зелена цибулька, своя домашня. Ось. Так що, якось так. Ну, а хто ще не підписався, вам подобаються мої відео, то готує за мною. Підписуйтеся, нажимайте дзвоник, не забудьте. І будемо спілкуватися. Не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал Життя в Польщі. На мій другий канал Я і мамині тваринки, там я розказую про кози. Отже, скоро будуть кози котитися, будуть всі новинки. І будемо дивитися.
Хто, хто вродився, кого вродили, та й усьо. Ось таке то діло. Ладненько. Салатик я поки місць накришила, але ще заправляти не буду. Зараз будемо готувати далі щось. Так, на пательні морква у мене. Тут в мене цибулька. Ріжемо і відправимо зараз жаритися. Ось. Плакати не мусово за цибулею, то я тільки вмію так. Ось. Зараз поріжу, пожару і додам ще сюди трошки смакоти, щоб було смачненько. Ось. А тоді покажу, що далі робимо. А поки ми те все робимо, укріп закипає на вермишель. Так, почистила шампіньйони. Це буде у нас пісне м'ясо. Ось. І цибулька з морквочкою жариться на олії. Ось. І зараз покажу, що ми будемо далі робити. От. Так, як вермишель відварювати я вже не показувала. Вода закипіла. Віляли дві ложки олію, додали то пів, пів ложечки солі, можна менше, в залежності, скільки у вас води. І вкинули тоді вермишель, чи там ракушку, чи лапшу, що у вас там є. Хто що хоче, той варить. У мене ракушка. Зварилася на друшляк, відсідили, сполоскали водою і у миску. І хто хоче шкварками мастити, хто хоче олією. Ну, так як у нас будуть пісні, то у нас олією помащено. Так, ось так, салатик. Шампіньйончики помащені наші, вермишелька. Ось. І будемо смакувати. Хто за мною, всім смачного. Ось так. Салатик я заправила майонезом пісним. Хто хоче, може заправляти сметаною. Дуже смачно. М-м. Так.
М. Не кашляйте. Положи, мені його треба.
Треба, то треба.
Ось такі діла. Так що просто смачно. М. І ситно. Всім хорошого настрою, мирного неба, міцного здоров'я. І всім всього самого найкращого. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Якщо вам подобається, хто має можливість, бери собі. Поширити відео в других соцмережах. Будь ласка, поширте. І будемо. І будемо готувати ще багато різних страв. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео і всім смачного.